Привіт! Я Елі. І сьогодні ми з тобою поговоримо про саму недооцінену тему для подорожів – як одягнутися у літак. Так, я розумію, що ми не на Fashion Week, але і в шльопках летіти не варіант. Плюс я поділюся лайфхаками, як зекономити на багажу, одягнувшися стратегічно. Не пропусти, буде цікаво. Let's go! Одягдляпольоту зимою. Компресійні гольфи.
Довгий переліт – це навантаження на ноги, тому компресійні гольфи – must-have для кожного, хто не хоче відчувати важкість і набряки. Навіть якщо у вас немає проблем з венами, це чудовий спосіб підтримати кровообіг.
Легінси, спортивні штани або джинси.
Якщо у вас є ціль пронести більше речей, тоді доведеться натягнути джинси. Але якщо такої потреби немає, краще легінси або спортивки. А якщо у вас, наприклад, штани моми і легінси, ви можете надіти на себе і то, і то, а вже в самому літаку після всіх перевірок зняти їх і покласти у рюкзак.
Об'ємне худі, кофта або светр. Плюс футболка.
Важливо, щоб одяг не прилягав надто щільно. Має бути комфортно навіть у тісному кріслі літака. Капюшон – це додатковий бонус, адже ним можна закрити голову від зайвого світла або використовувати замість подушки.
Верхній одяг.
Якщо ви подорожуєте взимку, беріть пуховик або тонку куртку, яку можна компактно скласти. В мене ось така. Навіть є своя сумка, яку можна закинути потім на плечі і все.
Взуття.
Як правило, взимку я літала тільки в теплі країни, але якщо б я летіла, наприклад, у Фінляндію, то я б одягала найзручніше і найтепліше.
Одягдляпольоту в теплу пору року. Компресійні гольфи.
Якщо ви летите в босоніжках або у легкому взутті, одягайте їх перед вильотом і знімайте після приземлення. В Європі ніхто не буде звертати на це увагу, тому не соромтесь, а ваші ноги подякують вам за це.
Легінси.
Летіти – це не те саме, що гуляти пляжем. У салоні може бути прохолодно, бо ви ж не забувайте, що ми на висоті до мінус 60, тому якщо ви летите в шортах, є й велика ймовірність, що вам буде холодно. Легінси – це універсальне рішення, не парять, але водночас гріють, якщо буде прохолодно.
Бавовняна футболка.
Штучні матеріали можуть викликати дискомфорт, особливо якщо ви довго сидите. Котонова футболка – це легкість і комфорт. До того ж у ній не буде так жарко.
Легка кофта, рубашка або кардиган.
Ідеально мати щось легке, що можна зняти або одягнути за потреби.
І взуття.
Можуть бути зручні сандалі на застібці або легкі кросівки.
Загальні поради.
Вибирайте одяг без жорстких швів, зайвих ремінців та з природних тканин. Це допоможе уникнути натирання і пріння. Сховай найоб'ємніші речі на себе. Одягай речі, які вже плануєш носити на відпочинку. Вийде як плюс один аутфіт без додаткового місця в валізі. Це має поєднуватися між собою. Це тобі не дефіле, але краще три універсальні, ніж 5 випадкових. Взуття має бути максимально зручним, легким і найоб'ємнішим з того, що вам потрібно взяти. Ідеально кросівки або м'які мокасини, сандалі. Аксесуари мінімальні. Забудьте про тугі ремені чи великі прикраси, які доведеться знімати на контролі.
Переліт – це в першу чергу про комфорт, а не про стиль. Але ніхто не забороняє поєднати ці два аспекти разом. Завчасно продуманий лук зробить вашу подорож іще приємнішою. Тепер давайте перетворимо теорію на практику, яку назвемо «золоте правило цибулини». Тільки це не про те, щоб надягнути на себе три пуховика. Ви розумієте, так? А про логічний і оптимальний для нашого варіанта лук. Ну, а як ви гадаєте, це нормально виглядає? Воно пройде? Щас, підождіть. Як на мене, мені здається, навіть уже в кадр не поміщається. І явно для Ryanair ви так не пройдете. Ну да. Тому ми зараз будемо складати ваш лук. Спочатку давайте створимо ваш літній лук. Шкарпетки та компресійні гольфи. Гольфи беру з собою та одягну перед вильотом, а поки їду у звичайних. Пунь! Легінси. Тут без варіантів. Базова майка. Інколи я можу вдягнутись ось так. Я вдягаю ось таку майку, щоб можна було потім іще одягнути одну і за один раз протягнути дві. Тобто виходить, що на собі ти провозиш вже дві, а не одну. Також сорочка, щоб не було холодно в літаку, а також холодними літніми вечорами. Упс. Ну, трошки не пішло. Щось пішло не так. А! Я запуталась. Ну, якось так. Кроси або сандалі. Тобто те, що ти береш найоб'ємніше. Пунь! А ще беру кепку, щоб вона не займала місце у рюкзаку.
А тепер зимній варіант.
Тут все просто, без змін. Буду в шкарпетках, а з собою візьму гольфи.
Одягаю джинси.
Вдягну майку, щоб під кофтою було тепліше.
Для мене найкращий варіант – це кофта на застібці, тому що коли буде жарко, буде ось так, а коли буде холодно, я зроблю ось так. Легка куртка. Хоча це пуховик, просто вона не така об'ємна, але підходить для зимового клімату Словаччини. Плюс тут просто немає критичних низьких температур і її достатньо. Кроси вдягаю такі, щоб були більш вологостойкіші. Тому сітка, як у літньому варіанті, не підходить. Беру ось ці.
Подорож починається з того, як ти відчуваєш себе у літаку. Тому одяг – це не просто краса, а твій travel-інструмент. Напиши в коментарях, який в тебе універсальний travel-look. А також не забудьте забрати чек-лист за посиланням у профілі. Па-па!